Всім привіт! У нас зараз дуже похолодало і періодично йдуть дощі. Лан фацелії давно відцвів. У перепончастокрилих почалися тяжкі часи. Тільки поодинокі рослини нагадують минуле свято. Джмелі навіть почали намагатися брати падь на сливах. А це значить безвихідь повна. Добре медоносним бджолам, у них є запаси. Та й осміям зараз непогано. Природа по-своєму вирішує цю проблему, тому що активних грудих осмій в природі вже немає. Часи дощів, холоду та спеки осмія проводить в коконі. Молоді комахи з'являться наступною весною з наступними квітами. Інша справа джмелі. Рік тому вони купалися в гортензії. До речі, під відео я залишу ссылку, як вони купалися. Це дуже кумедно. Можливо, і в цьому році вони будуть купатися, але не зараз. Тому що погода не сприяє ніяким купанням. На останніх кущиках фацелії деякі джмелі знаходять порятунок. Але порятунок так собі. Це видно по поведінці джмелів. Хоч вони й намагаються дістати крихти солодощів, але вони голодні. Якщо їх потурбувати, видно, що вони навіть не здатні літати. І зараз ми це продемонструємо. Все, пішов на посадку. Йому терміново потрібен цукор. Пам'ятаєте Карлсона? Той теж без літра варення взлетіть не міг. Я хоч і не малиш, але спробую їм чимось дорадити. Сидять бідолахи. Спробуємо привернути їхню увагу сиропом. Не знаю чому, але до цукру вони байдужі. Можливо, я щось не зрозуміла. Але ж я подумала, напевно, в будиночках джмелі теж голодують. Тож спробуємо підгодувати їх цукровим сиропом, так як підгодовують іноді медових бджіл. Медоносних бджіл іноді годують цукровим сиропом, але обережно, щоб не спровокувати напад.
Тут теж можна спровокувати напад, але не джмелів та не бджіл, а комах. Саме комахи є найбільшими ворогами гнізд джмелів. Тому, щоб його не спровокувати, ставимо годівничку поближче до джмелів та подалі від входу. Ми чекати не будемо, тому що джмелі дуже обережні і просто так накидуватись на цукор не будуть. Тож залишаємо на півгодинки і накриваємо будиночок. І якщо через півгодини вони цукор не заберуть, треба буде нам його прибрати. Трохи пошевелимо, щоб їх якось привабити. Накриваємо кришкою та чекаємо. Тим часом погода погіршується. Ось і все, ми знову тут, півгодини минули. Перевіряємо, що там наші Карлсони. Ух ти, а вони все ж таки з'їли. Я дуже цим задоволена. У них аж гудіння посилилось. Напевно, енергії набрались. Результатом я задоволена. Тож, як бачите, джмелів можна підгодовувати так само, як і бджіл. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.